Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайські ювелірні ваги на 200 грам. Посилання на них залишу в описі до відео. В комплекті дві батарейки і самі ваги. Корпус пластиковий, але виглядає якісно. Габаритні розміри 56 на 86 на 18 мм. Інструкція наклеєна на внутрішній стороні кришки. Для живлення треба дві батарейки 3А. Дисплей рідкокристалічний з зеленою підсвіткою. Цифри відображаються чітко. Функціонал простий, верхня кнопка вкил-викил і вона ж скидання маси тари. Нижня при звичайному натисканні змінює одиниці виміру ваги. Є грам, унція, карат, гран, таель, тройська унція і пеннівейт. Є також функція підрахунку кількості. Для цього треба спочатку утримувати нижню кнопку до появи напису ПКС, а потім швидко 4 рази натиснути її. З'явиться цифра 25, це контрольна кількість предметів для підрахунку. Змінити її можна верхньою кнопкою. Залишу 25. Далі кладемо 25 предметів на платформу. І натискаємо нижню кнопку. Тепер ваги показують кількість предметів. Ну а далі подивимось на їх точність, яка мене трохи здивувала, враховуючи те, що це, можна сказати, дешеві ваги. 50 мг – це мінімальна вага, яку вони відчувають, і показують її трохи неправильно. Посилання на ваги залишив в описі до відео. Дякую за перегляд і нехай щастить!